Мав цепляти сам підкрилки, але, блін, щось реально часу немає. То забрав, все загрузив в машину і печу до Андрюхи на драйв-он. Зараз вони за п'ятнадцять хвилин кинуть і буде чотенько. То вирушаю до них. Забрав хлопців з обшивки. Хлопці сидіння зробили, тут було. Тут ж була теж якийсь там моментик. Воно зараз виділяється, але по факту як відстирається все, воно ідентична тканина, не повинно кидатися. Зробили його підлокітничка, зробили гарненько. Е, також обезшумили. Зараз дверка хоч закривається нормально. О, який звук хороший. І так відчувається, що хоч дверка як дверка. Так жорстче. Задні зробили, по колу це все зробили. Остається тільки загнати на малярочку. І що хлопці пофарбували. Далі хімчистка, поліровка. Е, в понеділок заганяю на малярку. І думаю, до кінця тижня хлопці мали би це все доробити. Тож наступні кадри вже як буде автомобіль на малярці. З... І що вони будуть тут, коротше, фарбувати, покажу вже далі.